Ну що, друзі, новий модельний сезон я вирішив розпочати з ексклюзивного відео про Hot Wheels. Я його змонтував ще у двадцять першому році, та навіть встиг зробити анонс у новорічному випуску напередодні двадцять другого. Цей відеоряд викликає у мене сильні емоції та спогади про мирне та тихе життя. Щоб зберегти цю атмосферу, я взагалі нічого не змінював та залишив все, як було змонтовано. Хочу із вами поділитися цим настроєм та сподіваюсь, ви зможете хоч трохи відволіктись та отримати задоволення від перегляду.